Друзі, всім привіт! Це школа для собачок DRED. Мене звати Гілярний Сергій. І сьогодні буде теж дуже цікава тема, але спочатку зараз хочу показати, якраз іде процес тренування собачок. Покажи, дивись, отак от іде е, у нас заняття. Зразу раз, прибрали. А ви що думали, що це так просто? Раз, два і заняття? Ні. Ще багато цікавих моментів, да? А поки собачка на видерці, на витримці, то бистренько прибрали і далі починаємо. Я ж казав, буде цікаво. І ми не починаємо, а продовжуємо знімати наш відеоролик. Цікаво? Я думаю, що буде цікаво. Таке буває. І знаєте, як завжди, як то кажуть, не той момент, да, і в той момент якраз. Я говорю, а давайте зараз покажемо, як у нас іде, проходить заняття цікаво. За ваше здоров'я. А ти прибирати ідеш, вже все прибрали. Да, бачиш, як оперативно, командна робота, це головне. До речі, собаку звать Паті. Воно, дивись, кульочок лежить. Собаку звать Паті, вона зробила наше Паті. А ми зараз починаємо з дуже крутих порад. Так, друзі, що вам ще розповісти? Взяли собаку, тренуйте її, знайдіть для неї час. Якщо не можете знайти час, привезіть до нас в школу, ми її зробимо розумною, слухняною, щоб вас слухалася. Оце головна порада у вашому житті, якщо ви хочете завести собаку. І, до речі, якщо ви хочете завести собаку і не знаєте, з чого почати її вибір, ви теж можете звернутися до нашої школи. Ми вам підберемо на ваш вкус породу, яка вам пасує по темпераменту, по характеру, по іншим показникам. І повірте, дуже важливо так підбирати собаку. До речі, сьогодні приїхали люди і підбирали теж собі собаку, вибрали чотири породи. Я сказав, що їм підходить п'ять, але вибирали з двох, а потім залишили одну. І розмовляли ми десь годину. Тому якщо ви захочете собі собачку, ви спочатку зверніться до нас, ми розповімо, як підібрати під вас собаку. Ви самі приймаєте вибір, а ми вже допоможемо і знайдемо таку собаку, яка вам потрібна, для того, щоб ви не наступили на граблі, на які наступають люди, коли самі пішли на базар, купили собаку, купили балонку, а виросла кавказька вівчарка помість з непонятно ким. Це із таких прикольних моментів. А далі, я думаю, зараз все-таки дамо пораду. А порада, знаєте, яка буде? Правильно. Порада, чи можна заводити собі двох собак чи трьох собак, і як краще до цього підійти. По-перше, дивіться, ви захотіли чомусь собі декілька собак. Чому? Люди відповідають, ну, щоб не було сумно, щоб було що робити собачці. Так, поки собаки будуть маленькі, вони між собою будуть ладити і все буде нормально. Якщо собаки там до семи місяців, до шести місяців, вони ще граються, десь іноді за якийсь шматочок м'яса вони можуть між собою побитися, то це буде несерйозно. Але коли собаки достигнуть полової зрілості, то що вас буде чекати? Правильно, вони будуть перезбуджені, вони будуть виясняти відносини. Якщо це кобелі чи суки, неважливо. Це я покажу зараз про два кобелі чи про дві суки. Дивіться, вдумайтеся, що кобелі і сука, вони теж між собою можуть конфліктувати, але не так, як дві особи одної статі. Отак от, правильно, бачите, вчу українську, тому ви теж вчіть. Якщо ви нас дивитеся, хочете нам допомогти ще стати кращими, підтримайте нас, поставте лайк, напишіть в коментарях, може деякі є помилки в моїй українській мові. Я буду дуже вдячний, тому що я не в ідеалі зараз володію українською, але пробую записувати весь контент українською мовою для українців, тому що кожен на своєму фронті повинен робити щось для перемоги, наближати нашу перемогу, а ми на своєму фронті даємо корисні поради українською мовою. Для цього нам не потрібні насамси, як там, джавеліни і інші бойові машини. Ми на своєму фронті підтримуємо Україну. Контент тільки для вас, тільки українською. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, ширте цей ролик друзям, знайомим, рекомендуйте наш канал для собачок своїм знайомим, діліться в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоках. Діліться в соцмережах, це буде дуже корисно для нас. Ми за це вам будемо вдячні і знімаємо для вас цей контент. Якщо ви берете, наприклад, двох кобелів, вони між собою можуть виясняти відношення. По-перше, один повинен стати вожаком, той, хто буде головний. І між собою вони це можуть вирішувати кожен раз, коли вони побачать сучечку, яка буде течна, чи почують цей запах, чи коли будуть е, ділити їжу між собою, теж вони почнуть дратися, чи просто коли вони будуть гратися якимсь м'ячиком, який один, і той, що сильніший, буде завжди давити слабішого. І там це не дуже добре, так, якщо у них між собою будуть такі конфлікти. Якщо вони не розберуться між собою, це буде біда, тому що ви будете мати собачок, яких будете возити до ветеринарного лікаря, які між собою при конфлікті будуть рвати друг друга. Ну, рвати — це так гучно сказано, але вуші, ноги, морду прийдеться шити регулярно. Я з цим стикався, можу з упевненістю відповісти, що будуть негатив, негативні наслідки. Якщо ви берете двох сук, вони між собою можуть більше лаятися, гризтися і іноді доходитись, доходити до дуже теж неприємних наслідків. Якщо це сука та кобель, можуть між собою ладити, але кобель, звісно, буде завжди домагатися суку. Між ними можуть бути бійки, але суку він кусати не буде, тому що він буде щось хотіти розмножуватися. А дівчинка вона така, що може трохи наваляти йому. Ну, теж трішечки кобель може постраждати. Від цього не застраховані, якщо у вас вже є дві собаки, але ви повинні навчитися з цим жити. Які поради можу дати, як жити двом кобелям, двом сукам чи окремим статям? Дивіться, по-перше, введіть ритуали і правила для собачок. Це важливо. Якщо у вас не буде своїх ритуалів і правил, вони будуть робити те, що вони хочуть, а не те, що хочете ви.
Ну от, наприклад, якщо ви граєтеся, бажано, щоб у одного своя іграшка була і в другого своя іграшка. Гратися по одному. Якщо ви хочете, щоб вони гралися разом, може бути бійка. Якщо ви робите годування двох собачок в одному вольєрі, то треба розділити, чи одна собака їсть на вулиці, друга в вольєрі, чи е, по різні боки розводити собачок в вольєрі з одної сторони, миска з другої, ви між ними стоїте і годуєте цих собачок. Якщо ви йдете на прогулянку, щоб не було ревнощів, будь ласка, не проявляйте більш уваги для одної собаки, е, чим до іншої, тому що це ж, це теж приведе до негативних наслідків. І за ревнощі можуть чуть-чуть подратися між собою, а це буде стимул одній чи іншій собаці зав'язати бійку. Що іще за пораду дати їм з двома кобелями? Угу. Да, о, до речі, дала пораду м, тренер. Дивіться, якщо ви хочете виховати цих собачок, що б я рекомендував як спеціаліст уже з двадцятирічним стажем. По-перше, коли до нас приїжджають з двома собаками однієї породи, що ми робимо? Ми чи беремо два тренери на початку, щоб вони готували двох собачок окремо, вони почали слухатися, а потім вже в занятті ми паралельно працюємо. Одна собачка, друга, потім ми можемо їх з'єднати на занятті, це поступово робиться. Привчаємо, щоб вони синхронно слухалися команди, але по кличці одній і по кличці другій, ну іншій собаки. Коли дають кличку, вона слухається, там, наприклад, там Рем чи Дік, да? Сказати Дік сидіти, Рем лежати. Отак вони повинні слухатися. Але коли ви даєте команду, вони чітко повинні ідентифікувати, що це звертання до одної собаки, вона виконує ту команду, яку їй дали. Це що стосується дресирування. Спочатку роз'єднуємо, начало тренування на середині зближаємо, в кінці фіксуємо навчання двох собачок. Синхронно можна навіть давати одну команду, дві собаки будуть робити. Це дуже важко робити, але ми це робимо, і в цьому нема нічого важкого, якщо займатися зі спеціалістами. Ми це можемо зробити в нашій школі. Якщо є якісь питання, чи не можете самі дати раду своїм собакам, звертайтеся в нашу школу, а ми допоможемо з навчанням. І у нас є різні умови для собачок, починаючи від там простих вольєрних номерів до номерів в готелі з теплими номерами, пластиковими дверями, теплі поли, телевізори. Ну, дуже файні, дуже круті, комфортні умови. Тому звертайтеся, завжди все допоможемо і зробимо. І ще одне, для військових і волонтерів в нас є спеціальна знижка, тому звертайтеся. Ви допомагаєте боронити нашу країну та ті, хто допомагають військовим. Ми від себе даємо такі потужні умови, що ви зможете займатися в нашій школі, і вони будуть вигідними для вас, і зробимо ваших собачок слухняними, керованими. А це для нас саме головне, щоб ми несли користь тим, хто нам допомагає боронити нашу країну. Да просто для людей, якщо вам потрібно, звертайтеся, вам теж допоможемо зробити собачок вихованими.
Яку вам ще пораду дати? По-перше, це е, звертатися вчасно за навчанням собаки, тому що чим далі ви затягуєте, тим більше проблем прийдеться вирішувати. Приведу приклад. Якщо дитина вже почала курити і пити пиво, після того, коли сказати, що це погано, дитина вже шкідливу звичку спробувала і буде казати: та ладно, мені ж нормально, ну я кайфую, мені норм. Дуже важко пояснювати тій людині, яка вже в залежності від чогось. Так само і від шкідливих звичок собаки теж можуть бути в якійсь залежності, тому що це їм подобається, це їм комфортно, і вони не хочуть нічого змінювати. Будьте відповідальними власниками, будь ласка, і звертайтесь заздалегідь за тренуванням собачок, щоб вони були керовані та слухняні. А в цьому допоможе наша школа. Якщо випуск був корисний, поставте лайк, напишіть коментар. А якщо не знаєте, що написати, поставте нам такий смайлик чи можете флаг України. Це буде теж дуже круто, тому що ми розуміємо, що ви нас дивитеся. Друзі, побачимося в наступних роликах. Дякую вам за увагу. До зустрічі!